Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами будуть сліпі затести, тому що у мене в гостях нарешті моя сестра, і, як завжди, ми будемо записувати для вас сліпі затести.
Привіт усім! Мене вже тут цілий рік не було, і я така щаслива, що зараз знову будемо щось тестити.
Ну, зараз Маріна все ж таки буде, ну, не те, щоб вгадувати, да, можливо, казати якусь свою думку, дорого, дешево, чоловік, жінка, хотіла би чи не хотіла би цей парфум собі якось так, тому що завжди цікаво, коли людина зі сторони, яка абсолютно не цікавиться парфумерією, зі сторони скаже, чим же ж їй це пахне. Тому у мене тут є сундучок з скарбами, <laughs> я буду діставати флакончики, ну, все як завжди, ви знаєте. Тому давайте вже будемо розпочинати, Маріна буде відвертатися.
Строго не судіть, тому що в мене маленький <laughs> словарний запасик, я взагалі в цьому не розбираюсь.
Да, ми будемо, ну, тим паче цілий рік не знімала відео.
Да.
Так, не підглядати. Я хочу показати спочатку флакон. Далі я його нанесу я його на серветку. Зараз в кімнаті буде дуже пахнути. На вулиці спека, як завжди. Ми ввімкнули вентилятор. Я сподіваюся, що він нам не буде заважати.
Зараз якісь новинки мені підсуне, що я ж такого не знаю. Такий різкий.
Не дуже тобі подобається? Чи подобається?
Подобається. Якийсь спочатку ніби виноград.
О, виноград. Значить, фрукти, да?
Да, але такі не солодкі фрукти.
Не солодкі. Забродивші чи ні? Чи свіжі?
Не свіжі, ніби. Такі хороші, мені подобається.
Цей парфум моєму чоловіку пахне фейхоа. Мені він пахне чорною смородиною, інжиром.
Да, щось таке фруктове зразу замітила.
А папа наш сказав, що йому це пахне хлоркою.
Хлоркою? Ні, точно не хлоркою.
Я подумала, можливо, він такий аромат чистоти, ні?
Ну, такий свіжий, але не зелений. Такий я прям якийсь свіжий, зелений, якийсь каже. Ну, одразу такий колір зелений, але це не то.
Угу.
Ну, це хороше, мені подобається.
Як ти думаєш, скільки коштує?
Ну, мені здається, що не дуже дорого.
Не
Бо нема такого якогось елементу,
дороговизни. <laughs>
типу, да, щось такого незвичайного.
А
Ну, все ж таки хороший.
як ти думаєш, це для чоловіків чи для жінок?
Ну, більше жіночий. Да, жіночий.
Більше жіночий. Окей, давай я тобі покажу, що це.
Для мене, для мужчини якесь щось таке брутальне, щось таке.
Це не брутально.
Ні, ні.
Ну, це Pulp, я вже показала бренд Byredo. А бренд дорогий, <laughs> один з самих дорогих <laughs> в моїй парфумерній шафі. В цей аромат я закохалася одразу, як тільки спробувала його з пробника, і потім полювала дуже довго на гарну ціну, щоб його придбати. І ось він у мене, я дуже рада. Але, ну, не всім він подобається. Я чула різні відгуки, не дуже гарні. От наш папа сказав, <laughs> одного вечора ми просто сиділи, вечеряли, я після душу, значить, скористалася цим парфумом. Він сидів і просто задихався. Він казав, що йому просто воняє хлоркою, тому, ну, такое.
Ні, мені хороший.
Окей, перший в нас є. Відвертайся. Зараз пошукаємо щось не таке, можливо, ядрьоне. Мені просто цікаво, да? Так, не підглядай. Я показую флакон зараз ось такий. Зараз нанесу на серветку. Серветки в нас досить такі товсті.
Мені здається, навіть якби я дивилась, то я б взагалі все одно нічого не знаю.
Ну, типа, да, ну. Да, давай.
Ой, солодкий.
Солодкий.
Одразу такий, ну,
Не нравиться.
дуже мені вже він солодкий і якийсь дешевий, здається.
Дешевий, солодкий.
Така якась і пудра є трошечки. І
А ну, дай понюхаю. Ну, на блотері, ну, точніше, на цій серветці він трішки плаский, він не так, от, сидить не так, як на шкірі, ну, принаймні на моїй. <clears throat> Не подобається.
мені не подобається. І якийсь такий, ну, для мене дешевить. І солодкий занадто. Не знаю навіть, чим пахне, щось таке аж ось до в горлі вже дере. <laughs>
Це Tokyo Karl Lagerfeld. Я цей аромат купила, тому що він мені дуже сподобався на блотері, коли я спробувала його в брокарді. Він мені пахне інжиром і солоненьким таким сандалом. Так само, як з блотера, ну це на шкірі. На шкірі він трішки не так розкривається.
Іначе, да.
Він дуже плаский на ось цій серветці. Ну, окей. Ти вгадала, що він дешевий, ну, типа, умовно.
Угу.
Там до 1000 гривень цей флакончик. Окей, відвертайся. <clears throat> Їдемо далі. І далі в нас буде отаке діло. <laughs> Зараз я його нанесу на серветку. Тримай.
Ой, щось мені знайоме. Десь я вже відчувала, чи в мене щось таке. А, мені здається, ти мені пробничок такий невеличкий передавала. І мені він точно не подобається.
Не подобається. А ти так.
Ну, бо я знаю цей аромат, просто того я так відреагувала.
Я подумала, що тобі не подобається. Чим тобі пахне?
Ну, можливо, він дорогий, бо в них є такі щось незвичайне в дорогому парфюмі, я помітила. Але мені не подобається взагалі, не знаю, чим пахне, от не можу зрозуміти.
Мені знаєш, чим пахне? <clears throat> Мені пахне солодкою ватою, яка втопилася в лісовому такому болоті. Там от якісь, типа, якісь водорослі гнилі, <laughs> болото і солодка вата.
Ну, вати я точно не відчуваю, або щось таке
Ну, солодкість тобі якась там є чи ні?
є. Ну, не вата, бо вата вона така, як сахарочок такий піджарений, а це ні, це не то. Це якась солодкість, яка не подобається мені.
Угу. Ну, це максимально дивний парфюм.
Да, він якийсь. Ага.
<clears throat> Аура Мюглер.
Бачила такий.
Як ти думаєш, скільки він коштує?
Дорого.
<laughs> Зараз він дуже злетів в ціні, тому що це вже знятість, його вже не випускають. У мене 30 мл. Ну, але мені, в принципі, вистачить, я не так часто його ношу, але я його люблю. <clears throat> Коли я з ним тільки познайомилась, для мене це був парфумерний жах, я взагалі не могла зрозуміти, як таке можна носити. Для мене це було фу. Але коли я його нанесла на роботу, <clears throat> і це, до речі, не була волога, його зазвичай носять в вологу, теплу погоду. От влітку, коли пройде злива, коли трішки зб'є спеку, але все рівно спекотно волого, і наносиш цей парфюм, і це просто кайф.
Угу.
От я носила його на роботу, і мені просто всі робили компліменти. І після того якось я по-іншому подивилася на цей парфум, він мені почав все більше і більше подобатись, і зараз він мені дуже подобається. Аура від Мюглера. Ну, ти зрозуміла, я тут беру такі парфюми трошки неоднозначно, так сказати.
Угу.
Да? Окей, відвертайся. Комусь нравиться, комусь не нравиться. Комусь пахне так, комусь інак. Так, наступний у нас буде отакий. Зараз я його нанесу. Ще не дивишся.
Угу.
Все. Вот.
Угу.
Пшик, бач.
Чим пахне?
Ну, такий хорошенький, ну ще не можу зрозуміти, не відкрився він мені ще.
Ти не розумієш, чим тобі пахне? Взагалі солодкий, кислий, там, свіжий, пудровий, східний, цитрусовий, я не знаю.
Угу, да, не розумію. Можливо, трохи східного щось є, якась приправка така.
Деревний, квітковий.
Ні, квіти тут ніби я не відчуваю.
А фрукти?
Якийсь є фрукт.
Чи деревина якась?
Можливо,
Чи пудровість?
якийсь фінік.
Фінік.
<laughs> Ну, такий. В общем, взагалі, от не можу його зрозуміти. От, ну, нормальний, так.
Ну, він тобі подобається чи ні? Ти думаєш, він дорогий?
Да. Ну, хай буде, да.
Santal Blanc Van Cleef and Arpels, ну, не дешевий аромат. А він мені пахне сандал, отак от пахне сандал, це сандал.
Угу.
Він може обігруватись в парфумерії або як щось таке деревинне, сухе, або як щось таке вершково-молочне.
Ну, такий ніжний він якийсь.
От мені він якраз вершково-молочний з інжирністю. Ти сказав фінік, ну, щось таке подібне, да? І комусь цей аромат дуже сильно пахне солоними огірками. Ні?
Ні, ні, ні.
От між з цим першим Pulp щось спільне трішки є, можливо, сандал чуть-чуть.
Це ярко якось виражений, а цей ні, він якийсь більш такий, як окутує тебе ніжністю. А цей різкий перший, да.
Більш ніжніший. Угу. Класно. Я обожнюю так само Santal Blanc. У мене з ним була така не дуже приємна історія, але
Ну, ці хорошенькі два.
хорошенький.
Угу. А ті.
Окей. Це Pulp і Santal Blanc. В кінці відео ти визначиш один-два фаворита і один-два аутсайдера, да?
Угу.
Окей.
Добре.
Зараз відвертайся знову. Так, що беремо далі ми, друзі? Беремо ми отаке. Ось такий аромат. Зараз я його нанесу вам на серветку. Дуже класне розпилення тут. Можеш відкривати. Він трішечки ще. Тримай.
О, аптека, бальзамчик такий хороший для горла.
<laughs> Бальзам для горла.
Да.
Бальзам зірочка. Часто кажуть, це зірочка?
Ні, це іменно такий от для горла щось, коли твоє <laughs> горло болить, але щось таке.
Ну, аптека.
Тобі не подобається така аптека?
100%. Ой, щось воно вообще.
Де я понюхаю?
Просто якийсь сироп такий.
Блін, ну він от реально на блотері, він <laughs> зовсім не такий, як на шкірі. Ну, ні, ну, типу, він не розкривається в повній мірі. Тут немає того головного компоненту, за який він мені так сильно сподобався. На цій серветці.
Взагалі не подобається. От просто якийсь сироп, я не знаю, нурофен.
Думаєш, дороге?
Можливо, якщо, ну, я б його не робила б дорогим. Такий собі.
Думаєш, чоловіче чи жіноче?
Ну, він можна і тим, і тим, бо це аптека.
Аптека. Окей. Це у нас Erbario Toscano Vaniglia Piccante, новинка моя, ну, відносна новинка. Мені цей аромат дуже сподобався.
Ну, ванілі я там не дійшло, можливо.
Тому що до ванілі не дійшло. Тут, можливо, навіть більше історія про спеції і про амбру. Він мені чимось десь віддалено в базі трішки нагадує Амбер Султан від Serge Lutens. Тобто там така прямо амбра тягуча, густа, така вона бурштинова, але вона така темна. І спеції. Ну, в принципі, пікантна ваніль – це тому, що тут багато спецій. Вона дуже незвична. Аромат, ну, він не дуже дорогий, напевно. А якщо порівнювати з Byredo, то він не дуже дорогий. <laughs> То взагалі тут все рівно якийсь такий трохи дорогий. Ну, на Notino 2,5, здається, коштує за 50 мл цього аромату аптечного, нурофенного сиропу. <laughs> Окей, їдемо далі. Відвертайся. Далі буде у нас от таке. І так, я сховаю свої очі, щоб ви побачили, що це таке. Наношу на серветку. Сподіваюсь, він відкриється на серветці. Все, можна відкривати очі, я хочу понюхати, да.
Одразу в голові бензин, шини, резина, <laughs> щось таке.
Угу.
СТО. <laughs>
СТО, окей.
Ну, якийсь як, ну, чоловікам підходить, певне, бо, да, от такий шкіра, я бачу, підпалена така, ніби запальничкою.
Брутальний такий парфум. Думаєш, дорога чи дешева? Шкіра. Шкіра, підпалена шкіра.
Да.
Шкіра, яка горить. Чи тліє.
Ну, тако підпалив її, щоб ніби аромат проявився.
Ну, мама недавно навчила лавровий лист підпалювати запальничку і тоді кидати там в суп, наприклад, і тоді аромат зовсім інакший. Так і це, ніби тебе підпалили трошечки, щоб ти проявив себе.
Угу.
Ну, чувствується якісь от шини, якщо різко тормозять, отакий запах якийсь цікавий. Ну, я б його не носила, але на комусь би понюхала з радістю.
А, ти думаєш, він дорогий?
Да, думаю, да.
Ну, ти знаєш, от коли ти сказала за ці шини, типу, я думаю, що я от так само відчуваю деяку шкіряність тут.
Би.
Це аромат від бренду Lalique, типу преміальна їх лінійка Eleganza Animale.
Угу.
Отак от виглядає. Для мене це тваринний парфум. Ну, ти вгадала, типу, шкіра. Я не пам'ятаю, якщо чесно, є тут шкіра чи ні. Ну, напевно, є.
Ну, я би так біля когось посиділа і би понюхала би.
От він мені просто пахне трояндою, такою глибокою, темною в базі, з оцим касторієм, струєю боба, типу, ну, сікушки отакі, от, ти поняла?
Хорошо. Угу.
Ну, от щось таке шкіряне так само є. Мені цей аромат дуже подобається, я взагалі не очікувала, тому що всі в основному цю лінійку хейтять Lalique, а мені оця Eleganza Animale просто стала моїм фаворитом. Дуже класний парфум.
Дорога вона?
Вона дорога, але вона не виправдано, скажімо так, дорога. Я її купила по якійсь скаженій просто акції.
Угу.
Зараз я дивлюся, що ця коштує на мейкапі зараз там від 4 до 6 тисяч. Я її купила до 1000 гривень. До 1000 гривень була така акція скажена. Я завжди всі акції, на які натрапляю, завжди ділюся в своєму телеграм-каналі. Ти, до речі, підписана на мій телеграм-канал. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь. І так само будете в курсі всіх акцій, і, можливо, вам так само вдасться вхопити якийсь класний аромат за недорого.
Я би собі б його хотіла би трошечки, щоб потестити вдома, би попробувати його поносити, бо.
Ага, ну, значить. Окей, значить, зроблю від лаванди. Так, далі. Що ж далі? Далі у нас буде оце во. Ось такий аромат. Зараз я його нанесу на серветку. Я це все просто проговорю, щоб ти раніше времени очі не відкрила.
Ні, я ж чую все. Мені здається, було б класно пропшикати всі серветочки і да, і потім їх, бо вони от реально, я вже вдихнула в кінці, то вже оця, як ти сказала, роза, то я вже відчула її трошечки.
Все. Потім.
Можливо, що вони постояли.
Ну так, да, вони доходять трішки до своєї бази, розкриваються.
Ой, щось мені таке
Приємне чи ні?
зимове, Такий ніби їсиш пиріг взимку біля каміну і п'єш глінтвейн гарячий.
Які цікаві асоціації, да?
Да, ну не літній він мені якийсь такий, який захоче тебе закутати в тепло, да.
Зимовий, теплий аромат. В тебе асоціація з глінтвейном, з каміном.
Да.
Подобається?
Да, подобається, да.
Як ти думаєш, це чоловічий?
Спеції, от щось таке кориця, кардамон, щось, от, щось мені отут от таке, да. Ну не літній, він якийсь мені зима, ти в пледіку і з цим ароматиком. Да, подобається. Я думаю, дорогий, бо він реально хороший для мене. <laughs>
Чоловічий чи жіночий?
Ну, чоловіку я теж думаю підійде, бо в такі спеції, ну, нема такої якоїсь квітів, наприклад, то я думаю, чоловіку підійшло би. Да. Хороший.
Це Amouage Interlude Black Iris. Ну, взагалі вважається чоловічий аромат, чоловіча лінійка. Це фланкер класичного інтерлюду. Мені подобається і класичний інтерлюд, в мене просто є аналог арабський, тому я поки не купила собі класичний інтерлюд, але так само хочу купити. Це фланкер дорогий. Я його обожнюю. Я коли його вперше спробувала, я зрозуміла, що мені треба цей парфум. У мене отака от просто відро, ну 100 мл, напевно, да? Да. 100 мл. А, да, він більш на прохолодну пору, але я тут в базі відчуваю пудровість таку ірисову. От пудру відчуваю. Боже, який він гарний. Я відчуваю тут дим солодкий.
Угу. І дим я вже теж відчула трошки, да.
Тому що, от як ти сказала, камін, да? От в тебе камін проасоціювався, ну тому що він такий димний.
Угу.
Класичний інтерлюд, там ще більше диму, його не кожен може носити, це дуже от людям, він здається важким, там клуби диму і так далі, а мені просто так подобається. Цей аромат трішки носибельніший, ніж його попередник. Тому, за рахунок того, що тут додали оцеї пудри, як на мене, ірисової. Тут класний парфум, взагалі шикарний. Інтерлюд Black Iris. Окей.
Я вже фаворити собі вибираю.
Вибираєш, хорошо.
<laughs>
Так, залишилося в нас ще два. Подивимося на вот такой. Зараз я його нанесу <laughs> на серветку. Все, можеш відкривати. Це аромат.
В носі вже таке робиться.
Треба було водичку з собою взяти.
Все там намішалось. Це солодкий, такий цукерки якісь.
Якісь цукерочки такі солодкі. Більше не знаю навіть, що сказати.
Подобається чи ні?
Ну, скоріше ні.
Ти думаєш, це чоловікам чи жінкам? Ну, якщо цукерки, то, напевно, жінкам.
Да, жіночий.
А що на рахунок вартості?
Ну, дешевий. Я думаю, ну, не супер дорогий такий.
Просто солодкі цукерки.
Вже чую трошечки навіть якусь пудри, можливо. Щось таке, не знаю. Якісь як хмаринки такі, цукеркові, щось таке, кенді. <laughs>
Це так само Amouage, тільки це вже жіноча лінійка Journey. Аромат дуже неоднозначний для мене так само, тому що комусь він пахне солодкими абрикосами, медом, жасмином,
Жасмин. От ти сказала і одразу, да.
а комусь він пахне таким бензином.
Мед ні, а от жасмин так.
Нема тут у тебе бензинової асоціації? Коли я вперше познайомилася з цим ароматом, він мені дуже сподобався, він такий солодкий був, я його тестувала в спеку.
Солодкий, так.
А потім, коли він в мене з'явився цілий флакон, він почав мені бензинити. Я просто не могла його носити, абсолютно, він мені просто бензин видавав. І я зробила такий висновок, що він все ж таки в спеку розкривається більш солодким жасмином, абрикосами, медом, цим всім.
Угу.
А коли холодно, він починає видавати ось цю бензинову ноту. Ну, такі мої спостереження, не знаю, треба ще за ним все ж таки спостерігати, тому що я його дуже мало носила. Це мій улюблений бренд наразі Amouage. Але ось цей Journey просто якийсь аутсайдер в цьому році, я його майже не носила, тому що він мені бензинить страшно. От, але аромат гарний все рівно. Так, ну,
Флакончик прикольний. Гарний.
флакончик прикольний, да. Все, у нас залишився останній парфум. Отакий. І зараз ми його так само нанесемо. У мене щось тут серветок більше не вийшло, ніж флакон. А, тому що 9 флаконів, я мала 10 взяти, а взяла тільки 9. Ну, не знаю, чи ти почуєш, ну, відкривай. Бо я вже щось взагалі нічого не чую.
Ні, відчуваю, да.
Відчуваєш? Добре.
І він такий різкий, що його тяжко не відчути.
Різкий. Угу.
Ну, мені він такий дорогий, навіть трошки елегантний такий.
Статусний, да?
Да.
Ну, такий цікавий, щось нагадує, не можу зрозуміти поки що.
Ти думаєш, це чоловіче чи жіноче?
Ну, я думаю, чоловікам він теж може підійти. Бо він такий, він нема цього із солодості, як перед цим. Такий. Ну, такий, да, от статусний, серйозний якийсь,
Ну, але чим пахне, ти не розумієш, да?
елегантний, не розумію, ну, якийсь такий мужчина гарний, такий зайшов, і від нього тако гарно пахне таким.
Мені це благородна шкіра.
О, благородний ще, да, підходить.
Слово.
Да.
Це аромат від Naomi Goodsir Cuir Velours, велюрова шкіра. Дуже неоднозначний бренд. Але я цей бренд відкрила для себе в минулому році. В мене є 4 флакона, і я хочу ще 2, щоб в мене було повна колекція. Класний. Це
Він мені для мужчини підходить. Такий гарний мужчина, такий красивий, красавчик такий зайшов, і від нього пахне отак от для мене.
більш для чоловіків. Боже, він мені зараз пахне якимось шкіряним салоном автомобіля. Це так банально, але тим не менше, от зараз якось так воно мені. Класний аромат. Про шкіру. Naomi Goodsir. Ніша, як вона є. Ну, для мене взагалі Naomi Goodsir це прям ніша нішова. Складні аромати, такі незвичайні. Окей, що...
Він дорогий?
Да. Він дорогий, і враховуючи те, що це 50 мл, ну там, типу, купити його можна, напевно, за 4,5 десь так. Давай фаворит.
От два, і я не можу поки що зрозуміти цих два. Я хочу ще раз їх.
Ага, хочу перенюхати ще Eleganza Animale.
Угу.
Щось нове.
І щось це. Ну, як був, так і є. Подобається.
Це тобі були шиї, не вот це все. Це він, да?
Угу.
Угу. Так, і Journey ти хотіла.
Ні-ні, голубенький.
Black Iris.
Якщо вибирати, то певне той.
Вибереш Eleganza Animale.
Так.
Шок-контент, друзі. Фаворит у Маріни — це Eleganza Animale. Ну, блін, не зря, тому що він реально класний. Я кажу, що він дуже класний. І це така анімаліка не така страшна, типу, дуже така брутальна.
Да.
Знаєте, коли от, якщо не любите анімаліку, спробуйте ось цей. Тому що, ну, от, людина, яка абсолютно не цікавиться парфумерією, ви знаєте, люди, які не цікавляться парфумерією, для них зазвичай анімаліка — це щось жахливе, це якась воніще там і все таке, тварини, непонятно що. А ну цей класний.
Угу.
Ну цей класний. Окей, і аутсайдер.
Зелений. <laughs>
Аутсайдер у нас це аура від Mugler.
От взагалі він мені ні.
О, класний аромат. Він незвичний, він супер незвичний. Це та сама ніша в люксовому сегменті, так сказати. Ну і ціна теж нішова. Все, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я не назву це сліпі затести, це скоріше оцінка. Оцінка Да, погляд зі сторони на деякі мої аромати.
зі сторони.
Дякую, що подивилися це відео. Дякую сестрі, що погодилась.
мені було дуже приємно. Так,
Все, якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, підтримайте нас вашим коментарем і вподобайкою. Бережіть себе і всім па-па.
Пока.